Grom TV!
Їх називають вершниками революції. Коли на головній площі країни вимагали перезавантажити владу, Автомайдан прицільно бив автопробігом по Межигір'ю. Вони блокували тітушок та патрулювали вулиці столиці. Хоча інколи автомайданівці помилялися адресами. Так, приміром, замість міністра Табачника ганьба під вікнами почули звичайні кияни. Влада ефективність дій оцінила. Залізні коні та їх господарі перетворились на мішені. Ці кадри викликали шок. Понівечений лідер автомайдану Дмитро Булатов. Його викрали 22 січня. Протягом тижня активіста жорстоко катували, били, розпинали, відрізали частину вуха та майже не давали їжі. Розпитували, хто фінансує Автомайдан. Вночі 30 січня викрадачі викинули Дмитра з автівки у лісосмузі біля села Вишеньки під Києвом, де його прихистив один із жителів. Облич катів Булатов не бачив.
Это были русские. Акцент был русский.
Нині Дмитро Булатов у лікарні. Через Петра Порошенка лідер автомайдану переказав усім активістам вітання.
Незважаючи на те, що тіло побите, вони його не зламали, не зломлять, він повний сил.
Напередодні під час автопробігу у Черкасах затримують та заарештовують на 2 місяці заступника Дмитра Булатова, автомайданівця Сергія Хаджинова. Ще однією жертвою став голова спілки офіцерів України, автомайданівець Євген Лупаков. В ніч на 30 січня в його машині розбили скло та підпалили.
Вранці дружина виглянула в вікно, подивитися, в якому стані машина, побачила розбите скло. Я вийшов, підійшов, побачив, ну тут вже зрозуміло. І видно звідси, що вона вигоріла.
Офіцер запасу одразу ж викликав міліцію. Слуги народу, дізнавшись, що Євген автомайданівець, навіть не приховували, що на таких, як він, відкрито сезон полювання.
Тільки приїхала міліція, вони заявили, а, державна символіка, всіх палять.
Євген переконаний, без даїшників у цій справі не обійшлося.
Палили конкретно її по номеру. Бо ця машина, як і номера всіх автомайданівців, введені в базу даних ДАІ як машини автомайданівців. Тому вони вдень виявляють ці машини, а вночі палять.
За інформацією Євгена, в ніч на 30 січня у Києві було знищено близько 30 машин автомайданівців.
Попалені машини з львівськими номерами, попалені автомобілі, на яких є символіка, державна символіка.
Євген Лупаков усупереч усім атакам відступати не збирається.
Відремонтує, знову буде їздити на Автомайдан. Не перепалять, не переб'ють. Уб'ють одного, підніметься 10.
Думку голови спілки офіцерів поділяють і інші активісти. Попри тиск та арешти, Автомайдан не збирається гальмувати.
У дореволюційному житті власник кафе у Білій Церкві Олександр міг спокійно приготувати криваву мері своїм клієнтам. Тепер він на одному боці барикад з тими, хто пригощає міліцію більш міцними коктейлями. Бізнесмен не приховує, що йому до вподоби такий стиль спілкування, адже через постійні побори вартових порядку під загрозою безпека сім'ї та збереження бізнесу.
Мне уже ничего не страшно, честно.
Про останнє китайське попередження корупціонерам Сашко розповідає за кермом червоного китайця. Цей автомайданівець упевнений, владу не отримують, владу беруть.
Брать и отвоевывать наши права и наше хорошее светлое будущее для наших детей, для наших семей, для наших братьев и сестер. Мы хотим лучшей жизни, а не той, которую нам навязывают.
Одного з ініціаторів руху Сергія Кобо, який нещодавно втік до Німеччини, колеги не засуджують.
Ребята, никто не возмущается, и я в том числе. Я думаю, он все сделал правильно, потому что на человека начались реально репрессии. Человека некому защитить.
Олександр переконує, попри будь-який тиск, їх вже не залякати. Автомайдан залишається ударною силою Євромайдану. Головне завдання – повне перезавантаження влади.
Должен быть человек у власти тот, который любит свою страну и свой народ больше, чем деньги, больше, чем власть. Вот тогда будет порядок в стране, тогда будет все хорошо, тогда не будет смертей.
Скасування парламентом так званих диктаторських законів, на перший погляд, розв'язало руки автомайданівцям. Більше 5 машин у колоні тепер не злочин. Але вершники революції не квапляться радіти. Коли одна сторона повністю ігнорує правила гри, боротьба за світле майбутнє нагадує гру на виживання.